Моя цінність визначена вищим, ним сформоване безмежне джерело, що іде зсередини і знищить всі сумніви, що життя внесло. Певні корективи набувають сенсу при освітленні з небес. Я одного в Господа благаю, лиш дійти у простір до чудес. Тут, допоки серце часто плаче, навіть ллються сльози в самоті. У розбитих лінзах часто бачу кривду, що плекають у житті. Не обрали, міряли, кували, плавили й ростили під себе. Тихо очі у сльозах зітхали, вірно бачачи, як жадібний гребе. Все-таки велична твоя милість, ти, Господь, що зміряв нас усіх, оцінив безцінними за щирість і привів нас до грудей своїх. Целибат найкращий і надійний зберегти нам душу від хотінь і прийти у мир завжди спокійний, відродитись із твоїх велінь. Хай буде моя душа такою, щоб завжди радів ти і плекав. Я убога духом лиш з тобою на вершині стану без підстав. І не варто думати, що кращий, і не треба доказів земних. І з тобою стане королем пропащий. Ти благословляєш лиш простих.